Із випуском обласних спортивних новин в студії Дмитро Шпірко. Палка підтримка не допомогла. Футзальний колектив Сумського державного університету отримав черговий урок. На цей раз вдома від грози авторитетів української екстраліги івано-франківського «Урагана». Далі в сюжеті докладніше про те, як великий футзал повернувся до Сум. Повернення футзалу екстра рівня Суми чекали п'ять років. І жадана для багатьох уболівальників подія стала головною на спортивному вікенді. Після поразки у Львові сумські студенти у першому домашньому матчі футзальної екстраліги знову схрестили зброю із західноукраїнською командою. У Суми приїхав бронзовий призер минулого розіграшу івано-франківський «Ураган». Історія очних зустрічей сумчан і франківців до звітного матчу налічувала сім ігор. В активі нашої команди було всього дві перемоги. Думки про покращення статистики гості розвіяли ще у першому таймі. Боргун, Горбатий та Зварич до тринадцятої хвилини забили по голу і неприємно здивували політехівців та їх шанувальників нуль три. Минає кілька десятків секунд, і позиції візитерів помітно похитнув гол сумчанина Зеленського та вилучення одного з лідерів «Урагана» Сімки за друге попередження. Досвідчений гравець на підвищених тонах щось довго доводив арбітрам, але представники спортивної Феміди рішення вже прийняли. Не допомогли навіть емоційно-панібратські вмовляння тренера гостей.
Ви що, не розумієте, що ви робите, пацани?
Іван Скіцько взяв тайм-аут. Очевидно, у хвилинній перерві наставник «Урагана» знайшов потрібні слова, заспокоїв своїх підопічних і ще у першому таймі дракони зусиллями Корсуна повернули перевагу в три м'ячі. Зварич і Корсун оформили дублі вже по перерві та ще збільшили перевагу своєї команди. один шість – перша перемога івано-франківців у новому сезоні і п'ята в історії над СумДУ.
Рахунок один шість, ну, легкої перемоги не було. Бо Суми, ну, держали нас завжди в напрузі, напрузі, пресингували, грали відкритий футбол і досить непогано у них це вийшло. Великими зусиллями ми здобули цю, цей виграш, хоча рахунок шість один.
Что мы не готовы к этой борьбе, мы не готовы тактически, мы технически не готовы. Хотя э, также могу сказать, что команда «Ураган» нам по зубам, и, и могу сегодня говорить, э, мы могли и, и их сегодня с ними бороться и могли обыгрывать. Надо просто было вязать игру, надо было э, хвататься за счет ноль ноль, искать моменты в контратаках.
Аби дістатися на матч третього туру, сумським студентам знову доведеться перетинати Дніпро. двадцятого вересня підопічні Писоцького зіграють у Хмельницькому проти міцного спортлідера. Дмитро Шпірко, Антон Загайко, на часі спорт.